Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні третє лютого, пора сіяти кореневу селеру. І я вам покажу, як роблю це я. Я купила ось таку, корене... таку селеру «Президент». Я дуже люблю діамант селеру. Сіяла, вона в мене гарно получалася. Но наразі я купила ось така, ось таку селеру, не знайшла діамант. Ну, нічого, це теж пишеться, що вона коренева селера середніх та великих розмірів, корінь наростає, має покращену внутрішню якість коренеплоду і дуже білий та щільний м'якуш. Ось буду сіяти те, що маю. Для цього я взяла землю, таку пухку, таку куплена земля в мене. І у селері покрите насіння ефірними маслами. Його треба, ці масла, прибрати з неї, тому що в неї погано буде, вона не зможе зійти. Е, є такі практичні, що практика така є, що треба, потрібно цю селеру насіння у гарячу воду взяти для того, щоб змити ці ефірні масла. Но я роблю це ось так. З року в рік роблю ось так. Беру, зем, покриваю землю снігом. У нас сьогодні двадцять чотири градуси морозу, сніг такий от, непослушний, не кладеться. Ну, якщо він такий відлига, то гарненько лягає. Ну, що є. Беру отак ось сніг, розпакуємо. Це насіння Голландія, голландське насіння. Розпакую це насіннячко. Ось так. Я дуже багато сіяти селери не буду. Висиплю її на кришечку таку. Візьму зубочисточку. Тут його насіння і дуже трошечки. Не знаю, скільки там штук. І оцею зубочисткою отак розкладу по снігу.
Так не дуже густо. Мені потрібно, ну, штук десять-п'ятнадцять, може посію з запасом, що може щось не зійде, може щось. Ось так я висію. А потім, я, як коли вона трошки підросте, вже так пустить справжні листочки, я її попікірую по стаканчикам. Кожну окремо в стаканчик. І висаджувати потрібно селеру зарання, для того, щоб устигли нароститися корінчик, оцей нарости. Через то вона так висівається дуже рано. Якщо посіяти її пізно, вона вже корінь такого тільки буде листя. А корінь у, у ній не виросте такий цей великий, гарний. Ось так я розклала, мені достатньо стільки. Кому там потрібно більше, то може ще пару штучок покладу. Я не рахувала, скільки я посадила, але дуже багато я не буду висаджувати. У мене така стаканчик такий з десерта. Має отаку кришечку. І я її накрию кришечкою, і вона тут, ці, її насіннячко, проходить стратифікацію. Так, і разом з тим, ну, ці, це насіння, яке вже продається ось оброблене терамом, то воно вже підготовлене воно для посівби. А якщо брати насіння таке дешеве із селери, то обов'язково потрібно ці змити ці ефірні масла, розрушити цю таку оболоночку. І ось так я накриваю її і поставлю у, на вікно, на підвіконня, щоб вона сходила. Вона буде сходити. Хочу сказати, що селера дуже корисна. І вона корисна і споживати її, і також листя її я е, користую, листя беру для маринування помідор. Мені дуже подобається з листям селери. І взагалі у їду, в супи, в борщі, кругом я люблю додати селеру. От. І ось таким способом, якщо виростете селеру, потім, коли її посадити в ґрунт, висадити в ґрунт, потрібно обірвати нижні листочки. Отако всі нижні оці листочки потрібно обірвати для того, щоб формірувався, тільки оставити оцей кущик, щоб формірувався клубінь оцей, оце корінь такий здоровий. І буде він тоді, ну і звичайно, поливати її потрібно. І хто є люди, які не люблять селеру, а я дуже люблю. Ось таким чином е, Ми посіяли селеру і будемо чекати всходів. До зустрічі!